Репортер Доти 2, епізод 1. Бій розпочато. Вітаю на першому репортажі з Доти 2. Сьогодні ми будемо на стороні світла, щоб дізнатися про все, що тут відбувається. Першим, у кого я взяв інтерв'ю, це Антимаг.
Добрий день.
Так чому ж вас кличуть Антимагом?
Я ненавиджу магію. Зовсім.
Чому ж так?
Це почалося дуже давно.
Це твоя карта?
Угу.
Бій починається.
Добре. Отже, бій почався. Може, скажеш, що нам робити?
Наше завдання – знищити головну ворожу споруду. Ми можемо зробити це за допомогою війська наших кріпів.
Звучить дуже файно. Пекельні вежі проти твого війська.
Ну, насправді можна відправляти лише 4 за раз. У той же час, як вони можуть відправляти також 4. Тобі слід просто зрозуміти це та вирушати. Зараз ми будемо вбивати кріпів. Ми робимо смертельний удар, і золото наше. Спробуй сам. Здоров. <laughs> Дуже добре. Тепер дивись і повторюй.
Багато кріпів по тому.
Гаразд. Ми отримали потрібні нам речі і готові йти.
Куди йти?
Допомагати команді.
Це командна гра? Далі буде. Озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу playua.